Божі слова на кожен день. У спалаху блискавки кожна тварина виявляє свою справжню подобу. Так і людина, освітлена моїм світлом, повернула собі святість, яку вона мала колись. О, старий розбещений світ! Нарешті він перекинувся в брудну воду і, занурившись під воду, розчинився в багнюці. О, все людство, моє власне творіння! Нарешті воно знов ожило у світлі, заклало підґрунтя для існування і перестало борсатись у багні. О, незліченні творіння, які я тримаю в своїх руках! Як можуть вони не оновлюватись завдяки моїм словам? Як їм не виконувати своїх функцій у світлі? Земля більше не смертельно нерухома й безмовна. Небо більше не пустельне та сумне. Небо і земля, більше не розділені порожнечею, об'єдналися в одне ціле, щоб ніколи більше не бути розділеними. З цієї радісної нагоди, в цей момент тріумфу, моя праведність і моя святість поширилися на весь усесвіт, і все людство славить їх безперервно. Міста небесні сміються з радості, і царство земне танцює від радості. Хто в цей час не радіє і хто також не плаче? Земля у своєму споконвічному стані належить небу, а небо воз'єднане із землею. Людина – це пуповина, що з'єднує небо та землю, і завдяки святості людини, завдяки її оновленню, небо більше не приховане від землі, а земля більше не мовчить до неба. Обличчя людей сяють широкими посмішками задоволення, і в серцях їх усіх прихована солодкість, яка не знає меж. Людина не свариться з людиною, і люди не б'ються одне з одним. Чи є такі, хто у моєму світлі не живе мирно з іншими? Чи є такі, хто в мій день ганьбить моє ім'я? Усі люди звертають на мене свій побожний погляд і в своїх серцях потай волають до мене.
Я дослідив кожну дію людства. Серед людей, які очистилися, немає жодного, хто був би мені непокірним, жодного, хто б судив мене. Усе людство просочене моїм характером. Усі люди пізнають мене, наближаються до мене та поклоняються мені. Я стверджуюсь у людському дусі, підношусь на найвищу вершину в очах людини й течу разом із кров'ю в її жилах. Радісне піднесення в серці людини заповнює всі місця на обличчі землі, повітря бадьоре та свіже, густі тумани більше не огортають землю, і сонце сяє в усій своїй красі.